Маскувала, а потім продавала. Правоохоронці на гарячому спіймали 23-річну мешканку Калуша, яка торгувала наркотиками. Поліцейські вилучили у зловмисниці товару на понад 3 мільйони гривень. Жінка тривалий час працювала на наркокрамницю з продажу заборонених речовин. Товар отримувала гуртовими партіями через пошту. Потім, кажуть поліцейські, вона формувала його у великі закладки та розставляла по всій області.
Її затримали поблизу одного з поштових відділень, де фігурантка саме отримала чергову партію психотропів. Під час огляду вмісту посилки правоохоронці виявили відро зі шпаклівкою, в якому знаходився кілограмовий пакунок із альфа-ПВП. Надалі під час проведення обшуків поліцейські вилучили понад 5 кілограмів наркотиків і психотропів, серед яких були метадон, альфа-ПВП, амфетамін, екстазі, ЛСД та канабіс. Орієнтовна вартість вилученого за цінами чорного ринку становить понад 3 мільйони гривень.
Такий бізнес приносив зловмисниці близько 100 тисяч гривень прибутку в місяць. Наразі жінці повідомлено про підозру. Тепер їй загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал 402.